Доброго дня! Сьогодні на ранок я готую запіканку з рисову із гарбузом, родзинками. Ну і далі цукор потрібний, ванільний цукор, звичайний цукор, молоко і сіль. Якщо любите з корицею, можна ще корицю додати. І так, що я зробила з рисом. Півтора стакана рису я добре промила, дуже добре, поки не стала чиста вода. Далі я його відварила і знов промила і залила окропом. І отак він у мене настоявся, доки я готувала гарбуз. От триста грамів гарбуза натерла, підготувала родзинки. Я тільки дуже гарно промила, укропом обдавати не обов'язково. У мене трішки родзинок, бо більше немає, але можна додавати родзинок скільки забажаєте. В глибоку тарілку або глибоку миску розбиваємо одне яйце, додаю столову ложку з гіркою цукру, сіль, підбиваю вінчиком. Додаю ще пів столової ложки цукру, але це робите за смаком, бо мені здалося, що цукру маловато. У збите з цукром яйце додаю пів літра молока і добре підбиваю з яйцем. Додаю ванільний цукор, якщо любите, можна додати і корицю. І знов таки підбиваю. Рис шумовкою перекладаю в сковорідку, у глибоку сковорідку бажано. Додаю гарбуз і родзинки. І ретельно перемішую. Духовочку при цьому вже я розігріваю, а у сковорідку вливаю яйце з молоком та цукром.
І також ретельно перемішую. Запіканку розрівнюю ретельно. І так трішки вдавлюю, щоб аж виступало молоко. І зверху натираю на терку масло. Ну, ви розумієте, що чим більше масла, тим буде смачніша запіканка. Але не менше п'ятнадцяти-двадцяти грам. І отак натираємо масло, трішечки так перемішуємо його. Погляньте, молоко виступає трішечки зверху рису. Дивіться по своїй посудині. Можливо, молочка трішки можна й додати. І таким чином ставимо в духовку. І п'ятнадцять-двадцять хвилин, і запіканка готова. Зверху я прикрасила дуже солодкою грушею порізан-, порізаною і намистинками порічок. Запіканка добре розрізується ножем. І так беремо її і перекладаємо на тарілочку. І перекладаємо на тарілочку. Акуратно. Вона держить форму. І беремо і смакуємо. Запіканка вийшла розсипчаста. Гарно протушився рис або протушкувався. Гарбуз. Погляньте, яка вона вийшла. Апетитна, смачна. Можна полити ще й медом, якщо є. Любите, можна солодкою сметаною, але вона смачна і в такому вигляді. На ранок дуже хороший такий сніданочок виходить. Получається гарна, смачна запіканка, рисова. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною, поставте вподобайки, якщо запіканка вам сподобалася.